Немає сумніву в тому, що кожен з нас часто мав можливість спостерігати, як підштовхувані могутньою життєвою силою, для якої немає перепон, прокладають собі дорогу до сонця різноманітні рослини, прокладають через асфальт, бетон та інші, здавалось би, нездоланні перешкоди. Такий закон життя, і діє він однаково як у природі, так і в людському суспільстві. Тисячі приватних підприємців України, вкладаючи власні кошти, розбудовують сьогодні нашу державу, долаючи спротив бюрократичного апарату, недолугість та недосконалість правової бази і податкової системи. Ці люди ні від кого не чекають допомоги, а покладаються лише на себе та на власні сили і впевнено роблять свою справу. Один з них – приватний підприємець Львівщини Богдан Федоришин.
Мені дуже хотілося проявити себе і, напевно, перевірити себе, на що я здібний. 10 років назад мені не було навіть 30 років, і я дозволив собі організувати відповідну команду навколо себе і розпочати будівництво першого на Україні приватного готелю. Ну і немаловажно, звичайно, це час, в який я починав. Це все-таки 90-ті роки, це свого роду були великі переміни взагалі в державі. Підприємницька діяльність тільки починала відроджуватись тоді. Я був один з перших підприємців Львівщини, я був в числі перших підприємців Львівщини. І це було на той час і досить цікаво, і досить, ви знаєте, І ризиковно, ризикували, звичайно, ми.
Ризиковно.
І з іншої сторони, воно було і дуже прибутково.
Богдан Федоришин – корінний львів'янин. Народився 28 жовтня 1962 року в українській робітничій сім'ї. Трудовий шлях розпочав у 15-річному віці. Був музикантом, керівником естрадного оркестру, згодом довелось працювати будівельником. У Сибіру, на Камчатці, головою виробничо-торговельного кооперативу «Стимул», директором малого підприємства «Високий замок». Сьогодні Богдан Федоришин – президент закритого акціонерного товариства «Концерн Богдан» зі статутним капіталом понад 20 мільйонів гривень. Одружений, виховує трьох синів. Я ще вас хотів запитати, от, скажімо, ну, набуваючи життєвого досвіду, працюючи в якійсь сфері, ну, кожна людина вибудовує для себе так певну шкалу цінностей. От, ну, в одних там є там робота, сім'я, скажімо, мої особисті інтереси, якісь інші. Якщо говорити про вашу шкалу цінностей, скажімо, якби перші три позиції, як би ви окреслили? Що для вас є на першому місці і що йде на наступне?
Бачите, Як це не є прикро, але моя робота і мої заняття забирають в мене дуже велику частку мого часу. Практично моя робота – це моє життя. На роботі я трачу більше всього часу. Я роботою живу. І я однозначно відповідаю на ваше запитання, що, напевно, на першому місці це Моя робота, так.
робота.
Хоча я десь в глибині душі розумію, що повинно бути все помірковано і повинно бути в житті, напевно, все-таки все правильно. Ну, але тут є ряд моментів, які ми на сьогоднішній день не можемо перебороти. Я не можу в 6-й годині піти з роботи додому. Не можу, тому що не можу. Я не можу дозволити собі поїхати відпочити на повний курс, наприклад, там перебування десь в санаторії чи на відпочинку. Я максимум можу дозволити собі неділя, 10 днів. Тому що не можу, тому не то, що я поганий керівник. Я сьогодні можу залишити на тиждень своє підприємство, і тут буде все нормально працювати. Я просто настільки ще маю незавершеного тут своїх планів, настільки я не хочу зупиняти процес, бо пізніше прийдеться доганяти, що я сам свідомо на це йду. Ну, але я, напевно, все-таки надіюсь і свято вірю в це, що колись воно прийде час, коли все упорядкується, що колесо буде крутитися і все стане на своє місце.
У 1992 році Богдан Федоришин втілив у життя одну зі своїх давніх мрій. У мальовничій околиці Львова, в межах природного заповідника Розточчя, було збудовано перший в Україні приватний готель. Якщо говорити точніше, то це цілий готельний комплекс на 40 осіб з комфортабельними затишними номерами, двома барами, рестораном, сауною, іншими необхідними послугами та європейським рівнем обслуговування. Як свідчить книга відгуків, у сотень людей, що побували тут за цей час, залишились лише Богдан Іванович, ну, пройшовши певний етап, щось збудувавши, щось осягнувши, людина набуває певного життєвого досвіду, чогось вчиться, ну і, звичайно, робить висновки. От якщо говорити про висновки, чи зробили ви якісь висновки, так би мовити, завершивши перший етап в своєму бізнесовому житті, а якщо зробили, то які? Тому що за першим етапом ще був і другий, і третій, я думаю, що і наступні будуть.
Ну, звичайно, висновків зроблено дуже багато, враховані всі ті помилки, які були впроваджені цих моїх перших таких підприємницьких кроків. Ну, напевно, якщо б мене запитали, якщо повернути час назад, чи я займався би тим самим, я, напевно, однозначно відповів би, що так. Я би робив, напевно, те саме, тільки, може, враховуючи всі ці помилки, старався би їх обминути. Я абсолютно не шкодую про те, що мною збудовано перший готельно-туристичний комплекс в такому цікавому мальовничому куточку, як Яворівщина. Він на сьогоднішній день, може, вже далеко не самий кращий, але ми були першими. Ми крикнули весь голос, що ми готові йти по-новому в житті, що ми не боїмося розмов, що ми не боїмося якогось негативного до нас відношення, що ми вміємо заробити гроші і ми хочемо їх тут вкласти в нашу землю, в нашу державу.
Богдан Іванович, я ще хотів запитати, от з огляду набутого вами досвіду, як ви оцінюєте можливості, так мовити, до бізнесової справи в Україні, тобто до того, що людина от починає займатися бізнесом?
Ви маєте на увазі, чи я бачу перспективу в бізнесі в Україні?
Так.
Ну, ви знаєте, якщо б я свято не вірив в завтрашній день, дійсно в розвиток нашої держави, ну, напевно, я би не зміг робити те, що я сьогодні роблю, і те, що я зробив вже в минулі роки. Сьогодні тут вкладено, я не боюсь того сказати, це офіційні цифри, це цифри нашого статутних наших документів. Сьогодні вкладено в цю землю на Яворівщині, в селі Бірки 22 мільйони. Без віри в наше майбутнє я би не зумів знайти ці гроші, заробити і сюди вкласти всю землю. Я свято вірю в наше майбутнє.
Ще одним етапним роком для Богдана Федоришина став 1995-й. Господарським та підрядним способами у селі Бірки Яворівського району розпочалось будівництво першої в Україні приватної лікарні, що виросла з часом у потужний медичний центр, обладнаний найсучаснішими досягненнями світової медицини. Архітектурну розробку здійснив давній приятель Богдана Федоришина, архітектор Михайло Ягольник. До речі, за його проектами побудовані практично всі споруди концерну «Богдан». Чому саме медицину ви вибрали з цього широкого аспекту можливих видів діяльності?
Я ніколи не вмів працювати тихо. Я завжди хотів говорити про свої кроки. Я про них завжди говорив. Ну і мені завжди приходилось відповідати перед відповідними органами за свої кроки. І в ті далекі 90-ті роки <clears throat> час був ну, далеко не простий. Формувалася держава. Я вже не говорю про те, що ми всі формувалися. І мені прийшлось пережити, ну, буквально всі інстанції, всі ці контролюючі органи. В той час ще був фінуправління.
Тобто ви маєте на увазі тиск всієї цієї машини державної, яка на одного чоловіка спрямована?
Так, ну, всі контролюючі органи, які на той час були, я всі попробував на собі. Я абсолютно без претензій до тих органів, тому що вони також вставили, вони виконували свою роботу. І тут знайшовся якийсь Богдан десь в Бірках, який в три зміни будує готель, ще плюс районна адміністрація не дуже хотіла цього будівництва, не видала дозвіл, а він будує і будує, і щось хоче доказати там. І ясно, що мені прийшлось відповісти на ряд запитань від всіх буквально служб. Мені прийшлось відчути, де я правий, а де я все-таки помилився, і мені потрібно було коректувати свої дії. Ясно, що це все супроводжувалось, ну, безсонними ночами, переживаннями. І так сталося, що мені довелося все-таки познайомитись, м'яко кажучи, з медичними нашими закладами. І от, власне, тоді, ну, з відомих вам причин, ви розумієте, про що я говорю, я прийняв рішення, що якщо я буду мати силу далі продовжувати підприємницьку діяльність, буду мати можливість реалізовувати всі свої мрії і все свої бажання, я обов'язково збудую медичний заклад, який би міг бути прикладом нашої нової сучасної української медицини.
Коли наприкінці 1997 року будівля на 7 поверхів була здана в експлуатацію, виникла проблема оснащення медичного центру. У пошуках кредиту Богдан Федоришин побував практично в усіх банківських установах України, але порозуміння знайшов лише в Українському кредитному банку. У стислі терміни були підготовлені матеріали по відкриттю кредитної лінії, і вже в липні 98-го проект концерну «Богдан» в галузі медицини вперше в Україні був схвалений і профінансований Європейським банком реконструкції і розвитку. Які риси у вас вам подобаються?
Напевно, саме така риса, яка допомагає мені здійснювати ці свої плани і ці мої мрії, це така, знаєте, вперта наполегливість. Воно дуже часто мені заважає, але я суджу по кінцевому результаті. Але в кінці кінців, якщо б не та вперта наполегливість, не було б кінцевого результату. І я не стараюся з нею боротися, з тією наполегливістю.
Богдане, може справа просто в тому, що вона не всім подобається, та риса?
Ну, якщо ви, м'яко кажучи, хотіли задати запитання, чи є в нас люди, які нам заздрять, ну, то, напевно, я би сказав, що їх є чересчур багато. І ви знаєте, абсолютно вони не можуть, ці люди, вони, напевно, повинні бути в такої структурі. Ми все-таки, ну, далеко не остання на Львівщині структура комерційна, і, напевно, було би незрозуміло, якщо ми були нецікаві, якщо би про нас не говорили і в тому числі не заздрили нам і не говорили якісь негативи про нас. Коли попадають сюди люди, які різними шляхами сюди попали, або біда привела, або сусід привів, або родич привів за руку. Коли він сюди попадає, і ми надаємо йому допомогу, лікуємо його, чи якусь іншу даємо йому послугу. І пізніше він бачить, наскільки тут добре, наскільки з нами можна домовитись про форму розрахунку, що в нас можна і отримати відтермінування, і відповідні якісь скидки, якщо та людина має якісь пільги. І що тут абсолютно надання тих послуг не є дорожче, ніж в інших медичних закладах, в тому числі і сьогодні в державних, тому що сьогодні наша економіка така, що людина, йдучи в державний медичний заклад, змушена забезпечити себе медикаментами, розхідними матеріалами і всім-всім іншим.
І всім необхідно, так.
І людина дивується, і вона і дуже часто приходять до мене і говорять, що ми рік назад хотіли до вас прийти і були перелякані вашими цінами, дезінформацією, різними нездоровими розмовами і негативними, в тому числі в ваш адрес. А сьогодні, побувавши тут, ми зовсім поміняли свою думку.
Сьогодні це приваблива сучасна споруда багатопрофільного лікувального напрямку на 50 стаціонарних ліжкомісць та 70 амбулаторних відвідувань на добу. Тут функціонують терапевтичне, хірургічне, діагностичне відділення, діють підрозділи інтенсивної терапії та дезінтоксикації. Спеціалісти медичного центру у своїй практичній діяльності використовують найсучасніші досягнення світової медицини.
Можна говорити про готельний бізнес і говорити про це більш спокійніше, то коли ми наважились створити і збудувати знову ж перший в державі медичний приватний центр, оце був дійсно такий удар нижче пояса, тому що в процесі всіх висвітлення наших ідей, в процесі всього будівництва абсолютно ніхто,
Богдан Іванович, я хочу сказати, удар нижче пояса – це ви по медицині чи вони по вас?
напевно, ми по нашій, як то кажуть, реальній дійсності, тому що нам абсолютно ніхто не вірив.
З нас навіть сміялися відповідні люди, які зв'язані з медициною. Вони нам абсолютно не заважали, за що ми їм дуже вдячні. Нам з радістю надавали консультації.
Тобто вони настільки були впевнені, що у вас нічого не вийде, звертали на вас увагу.
що нічого не вийде, Що вони не то, що не звертали увагу, вони ще й з задоволенням приходили на наші запрошення до нас, навіть на наше будівництво. Радо розмовляли з нами, п'ючи каву, давали відповідні консультації, радили, з великим бажанням радили, але ми бачили по них. І я особисто, як батько цього проекту,
Ну, так, як натхненник.
Так, як натхненник, мене ще більше то заводило. Я ще більше по ночам думав, як можна все-таки скорше, як можна правильніше реалізувати цей проект. І, на щастя, ми ще раз і ще раз доказали і Львівщині, і самі собі, і тим людям, які нам не вірили, що все-таки ми створимо і створили перший в Україні державний, це не на Львівщині, це дійсно в Україні. Ми перші отримали ліцензію на всі види медичної діяльності як приватна структура. Ми перші отримали дозвіл на експлуатацію приватного медичного центру. Ми отримали від Європи, Європейського банку реконструкції і розвитку, мільйонний кредит на оснащення цього медичного центру. Нам би було краще, якби поряд з нами були ще інші, похожі на нас такі структури. Ми абсолютно не переживаємо за конкуренцію, тому що в такому великому місті, в мільйонному місті Львові, таких лікарень, як моя лікарня, потрібно десятки, напевно, десятки, і всім буде достатньо пацієнтів, всім достатньо Достатньо буде роботи.
роботи. Для того, щоб медична допомога тим, хто її потребує, була вчасною, оперативною, у липні 1999 року у Львові з'явився пункт швидкої медичної допомоги «Богдан» та новий напрямок лікарської опіки хворих – стаціонар на дому. У центрі міста було відкрито представництво концерну «Богдан» та медично-консультативний центр з аптекою.
Ви, напевно, як львів'янин, пам'ятаєте, як швидка допомога з'явилася, швидка допомога «Богдан» з'явилась у Львові. Також мало хто в це вірив. Ми робили і соцопитування, і різні такі шпіонські допити, можна сказати, такі на хлопський розум, так звані опити населення. І мало хто, 90% людей говорили: «А, це ніхто не буде викликати, це дорого, це за гроші», і так далі, і так далі. Але, власне, своєю, напевно, все-таки сумлінним відношенням до роботи, своєю професійністю, фаховістю наших працівників, напевно, тим таким надзвичайно сучасним підходом, реанімобілями, відповідним обладнанням цих На сьогоднішній день повагу у львів'ян.
Лишається додати, що медичний центр «Богдан» опікується не лише тими, хто вже доживає віку, а й приділяє багато уваги тим, хто тільки починає своє життя. Богдан Федоришин прекрасно розуміє, що найменші громадяни нашої держави сьогодні завтра стануть біля її керма, будуть розбудовувати Україну і торувати їй шлях у велику європейську спільноту. А для цього вони повинні бути сильними та міцними не лише духом, а й тілом.
Зустрічай Богдана Івановича! Вперед! Вперед всі! А тут яка?
Давай, дайте воду сюди.
Водичку!
Богдан Іванович, я ще хотів вас запитати, чи ви вже втілили в життя всі свої мрії, чи ще є у вас якісь мрії, от які вам хотілося б втілити?
Ну, звичайно, мрій є дуже багато і планів дуже багато. Адже ви зауважили, що моє підприємство дуже пов'язане з соціальною сферою. Адже ми сьогодні лікуємо людей, і в наших ближайших планах будівництво школи, будинку престарілих. Незабаром ми відкриваємо перший в нашій державі приватний дитячий будинок. І дуже важко дивитися на цих людей, які сьогодні живуть в недостатку і не знають, як забезпечити свій завтрашній день. Ми дуже багато працюємо над програмою соціального захисту людей. Ви подивіться, як сьогодні живуть інваліди, пенсіонери, діти-сироти. Вони кинуті на призволяще. Ми хочемо тим людям допомогти.
Складний шлях сьогодні проходить наше суспільство, але попри всі негаразди, девальвацію цінностей та занепад авторитетів, у ньому знаходяться особистості, які продовжують сповідувати життєвий принцип «Неси людям добро і житимеш вічно». Один з них – приватний підприємець Богдан Федоришин. Чи подякує хтось йому за це, визначить час, але єдине вже сьогодні можна сказати напевне – те, що зробив Богдан, вже нікуди не зникне, не щезне і не випарується. Воно залишиться назавжди на цій землі, на нашій українській.